Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Товариство, дев'яносто п'ять років тому був проголошений четвертий універсал, акт відновлення української державності. В вісімнадцятому році. І справа в тому, що хоча він тоді був проголошений, цей універсал, хоча Україна тоді і повстала, але, на превеликий жаль, ми досі не маємо своєї справді української незалежної держави. Тут хлопці багато говорили і холодно, я буду лаконічний, два слова буквально. Нам треба зробити все для того, щоб нарешті цей четвертий універсал через дев'яносто п'ять років, або хоча б через сто років після його проголошення, набув того змісту, який в нього тоді вкладали, товариство. І щоб нарешті Україна стала незалежною українською державою, де українська нація буде мати ті права, на які вона заслуговує, а не права якоїсь національної меншини. Бо сьогодні у нас що, товариство? Нам часто кажуть свободівцям, от ви нібито проти когось. Та ні, ми не проти когось. Ми за нашу українську націю, ми за те, щоб вона мала в Україні права, гідні себе, а не права національної меншини. Бо виходить так, що національні меншини у нас сьогодні мають права більші, ніж наша українська нація. І тому, товариство, нам треба нарешті зробити все можливе, щоб цей універсал, щоб ця незалежність була не тільки формальною, була не тільки декларативною, а була цілком реальна і була наповнена цілком реальним змістом. Мені здається, що за ці роки боротьби ми наблизились до цього. Особливо ці останні вибори показали, що ми можемо це зробити, що ми можемо досягнути результатів, причому в тій нерівній боротьбі проти цих бандитів і окупантів ми досягли вже величезних результатів. І я впевнений в тому, що наша зараз фракція в Верховній Раді дозволить нам наблизитись і ще ближче до цієї мети. Але ми маємо бути завжди готові, ми маємо бути на поготові того, що якщо раптом ми бачимо, що ці всі методи, так звані парламентські, не працюють, то нам треба робити справжнє народовладдя, брати владу в свої руки і довершити до кінця цю справу наших попередників, справу хлопців під Крутами, справу військ У Ен Ер, які, справу холодноярівців, які боролися в ті часи за нашу незалежність, які боролися за те, щоб все ж таки Україна була українська самостійна соборна держава, і ми маємо цю справу завершити і провести до логічного кінця. А мета така, щоб в Україні панувала соціальна та національна справедливість, і щоб українська нація не була упосліджена на своїй власній землі, товариство. Слава Україні!
Товариство, в цьому контексті також хотів би оголосити і всіх запросити. двадцять дев'ятого січня у нас традиційно відбудеться марш в честь бою під Крутами і, скажімо так, відзначення придушення січневого заколоту. Бо це не було повстання січневе на Арсеналі, це був заколот. Коли гідра більшовицька підняла голову і спробувала всередині Української Народної Республіки е, запровадити свої порядки і здатися московським окупантам. Тому я вас всіх запрошую на Майдан Незалежності о сьомій годині вечора, двадцять дев'ятого січня. Ми пройдемося маршем з Майдану до метро Арсенал, де проведемо е, такий невеликий святковий мітинг, тому що справді це ті події, які ми маємо показувати молоді, це ті події, які ми маємо піднімати на щит, те, як наші хлопці тоді боролися, те, як вони поклали свої голови, тому що саме на, на цьому має виховуватись нація. З цього ми маємо брати приклад. І також ми не маємо дозволити оцей, знаєте, ідеологічну війну проти нас, де вже стільки років розказують, що нібито це було січневе повстання за чиїсь права. Ні! Ми боремось, націоналісти, за права робітників і трудящих. А вони боролися за те, що й Москва сказала. От в чому різниця, товариство. Тому вас дуже прошу, щоб ви прийшли на цей марш, і ми його гідно проведемо. Вітаємо всіх ще раз з Днем Соборності. Я впевнений, що цей рік, дві тисячі тринадцятий, буде новим етапом нашої переможної боротьби. І ми досягнемо свою мету – соціальну та національну справедливість. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!